Що таке? Нажати?
Стоп.
Тут якесь не те.
Лілу ле... Лілу лело.
А ну я піду там тикну. А тут ще одна кімната є. <laughs>
Ну ти супер просто геній. Ще одна кімната є. Тоже мені, блін.
Тихо. У.
Воно має з того починатися.
Тола?
Не знаю.
Тихо. А що то таке?
Стоп, зупинися. Буду послухати, чи воно там є. А в тебе як? Воно має з того починатися.
Угу, добре. Як має починатися?
З того, що ти там нажимаєш. Та. Ти що, не чуєш мелодії?
Чую.
Ну. Потім має бути там та сама найголосніша така пім!
Я понял. То, то ребус, та? Значить, як починається? З якої ноти?
Бум! То що ти нажимав.
Далі.
Пім!
Ні, ну.
Думаю, що саме останнє. Попробуй саме останнє. Та, там друга та. Тепер третя. Я не можу розібрати.
Ота. Ні, то останнє.
Ні. Стоп, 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 зупинися, я попробую.
Тепер я. Ні, не так. Є, пішли.
Є?
Та.
Молодець. Стоп, а що тут за стрибки якісь? А ну чекай.
Таємна кімната?
Скорше всього.
Хм. Ти сюди ніколи не застрибнеш, бо ти як завжди. Тут, тут в принципі, в принципі, павутина і такого більше нічого нема.
Що там є? Ха, прикольно.
Ну, просто цікаво, що такі кімнати роблять. Ай. Пінь, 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 пінь. Туф. Я сюди прибіг.
Дай, три, чотири.
Три, чотири. Ну, факел впав.
Спи.
Ти так якось потім на відео побачиш, як телепортнувся на ліжко звітом з води. Так полетів. Побігли. тринадцять level, я щось думав, що дванадцять, вже забув рахунок.
Ти, по-моєму, дванадцятий мав бути. Маєш е, запальничку?
Е, так.
Е, як воно має загорітися?
Я поняття не маю.
Може, щось знову не то? А, пливем нагору.
Юпі! Юпі! Що там на горі?
Кру- круто, круто.
Корови какають?
Ходи палити шерсть.
Мені вже страшно.
Боягуз.
<laughs> Гори, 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 все. Все спалім зараз. Спалім. Спалимо правильно.
Якісь кнопочки. Я нажму.
Ой, не знаю, не знаю.
Нажав.
Що змінилося?
Нічого.
Нічого. То, то обідно. У мене ще якісь є кнопочки. Може там всі треба нажати? Давайте ще там ту нажми.
О, щось рухнулось.
Щось рухнулось? Підемо подивимося, що там таке.
О, вода перестала з одного боку текти.
Ага. Угу. Дарма я спускався вниз. Про другого? Та. Ну з того поц... Нажми, нажми, нажми.
<laughs>
Будь здоровий!
Дякую.
Чекай, чекай, стрибай швидше, стрибай, бо ти розіб'єшся. Швидше, швидше, воду, воду, воду! Молодець. Ну ти молодець, ми могли спалити то. Ой, ні, ти замість того. Гепше! Гепше!
<laughs>
Чому вода з одного боку тільки тече?
Що я зробив? Яке я нажав?
Не знаю, ти бадиль якийсь. Гепше! Дякую, тепер ще з того тече. Всі нажми, давай, давай. Ще звідси потекло, молодець! <laughs> Ага, того не варто було нажимати.
На дворі ураган.
Я бачу. Корова літають. Бачив? На дворі.
А, побігли, побігли.
Швидше, швидше. Гори, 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 гори.
А чекай ще.
У мене мишка глючить.
<laughs>
Туши, туши мене, туши, туши. Та не бий!
Ти ще зараз мри.
Ні, я не здам... я не вмер, не переживай. Зараз ще раз загорюсь. Я стрибнув вниз, все, мені жопа.
Що, що таке?
Стоп.
Нажимаємо.
Сюди кидаємо.
Та нашу запальничку викидати? викидати?
Що, не бачиш?
Та в мене є папір.
А, а в мене запальничка.
А може, то не хоче, щоб ми запальничкою позбулись?
А на що тебе папір там досі є? Я вже думав, що ми тут лишимось навіки.
Я теж таки що так про те подумав.
Та що я вилізти не можу.
<laughs>
Який інвалід якийсь. О. Бо ти я тебе шукаю. Три, чотири. Погнали!
Ми впали. Вже спати не можна.
Побігли. Чотирнадцятий. Встаєм?
<laughs> Що там виглядаєш?
Давай. Цікаво. Вон, там помінявся з червоного на зелений. Ой, червоне. Тепер зелене. Ага. Коли зелене, нам, напевно, пройти треба. Червоне. Зелене. Червоне. Зелене. Червоне. Зелене. Падай! Ти п'ять раз став на червоне.
<laughs> І кожен раз ти червоний йшов.
Угу.
Все?
Тоді, по-моєму, заново. Так, червоне. Стоп. Зелене. Все, червоне.
І хто то став? Я поняв, нам треба встигнути пробігти.
Я теж вже поняв. Так, заново. Двері відкрилися, напевно. Так, відкрилися.
Де ти?
Я просто правила не поняв. Я, я вже поняв, що нам треба зробити. Нам треба тупо все прострибати, та?
То то став. <laughs> Що я, що я літаю?
Ти! Давай!
То я став?
Та! Так стрибаєш, як інвалід. Давай, побігли. Ну то...
Дурак, ти став.
То ти?
То ти став.
Я не ставав.
А давай попробуємо, якщо на зелений йти, чи закриваються двері.
Давай.
Чекай. Ні.
Хм.
Ти став.
Ну нажимна плита просто ще працювала. Дія була.
Значить, там треба перестрибувати, коротше.
Ну і буде стрибати, коли буде червоне. Ой, коли зелене. Ну та ти бадиль! От, от, показати, як ти стрибнув? На першу і на другу.
<laughs>
Ну тільки ти як можеш. Червоне. Буде стрибати тільки коли зелене. Все, перестрибнули. Ну та... Я ж сказав тільки по одному перестрибувати. Зелене. Перестрибнули. Я не можу з тебе. Я просто не можу.
Я ж до початку пробіг до самого кінця.
Зелене. Юра, я тебе зараз приб'ю, чесно.
Я, я пройшовся.
Не проходься, а перестрибуй.
То наш тут зелене, червоне.
От, от стрибнув знов на першу і на другу.
Добре, а наш тут зелене і червоне?
Ну бо просто під час того зеленого можна перестрахуватися, що не поняв чи що. Стрибаємо по одному і не на червоне. О, червоне воно валить чорт зна куди. То я став. Я трошки бадиль. Чекай, навушники чуть не впали.